Зараз я от...
Де ви здійснили зараз зупинку?
Так.
Ви були рухати в своїй смузі і не пересікати сплошну.
Зараз тролейбус від'їде, я прийду.
Ні, штраф, штраф. Будь ласка.
Який штраф? Тролейбуси стоять, автобуси, Войціцький, ти що? Це неадекватно, я його знаю. От, я фіксую Войціцький.
Я виїжджу, випускаю тролейбус.
Подивіться, подивіться. Стояли автобуси, водій не мав як припаркуватися.
Що, що?
Стояла їхня машина. Я знімаю це все на відео, тому що...
Знімай, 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 знімай. Зараз, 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 зараз. Зараз.
Так, знову Войціцький.
Знімай, знімай, знімайте все. Все знімайте.
Так, подивіться, подивіться, це є вулиця Чорновола.
Де ви здійснили зупинку?
Так автобуси стоять, Войціцький!
Я ще нічого не зупинив. Я ще, я ще нічого не зупинив.
Автобуси стоять!
Ви, ви не здійснили зупинку?
Ні! Я випускаю тролейбус.
Ви зараз зупинились!
Я, я
Ви зараз зупинились!
Пропускає автобус, ти чо?
випускаю тролейбуса. Вот.
Автобус пропускає!
Вот випускаю тролейбуса. От і все.
Добре, я зараз ви...
Добре, добре, пиши, випиши.
Взагалі нічого не підписуйте, пишіть, що е, це от я зафільмував.
Ти виїжджаєш чи не виїжджаєш, блядь?
А він не вийде, бо ви задалеко стали. Він там де має проїхати? Вона.
Дивіться, а як водій мав припаркуватися, якщо цей?
Згідно правил дорожнього руху, я вам поясню.
Але ж там стояли автобуси.
Ні, підійдіть.
Ви ж не бачили, де він.
Я ж їхав в цій маршрутці.
Підійдіть, будь ласка, підійдіть сюди.
Так.
Він не мав права навіть їхати в тому ряді. Він їхав в крайньому лівому, і він не мав права здійснювати перестроювання на перехресті і перетин суцільної. Це перше правопорушення. Друге правопорушення, коли він... Друге правопорушення вже виникає з першого. Тому що, коли він перестроївся, йому вже потрібно було один ряд минати. Тут же стояв тролейбус, він вже побачив, що він його не може зупинитися, вже немає місця.
Так.
Якби він стояв в своїй смузі і чекав своєї черги, він би не створив затору тут і перешкоди для руху інших учасників дорожнього.
Е,
Розумієте, про що я говорю? Тобто, якби він не перемістився ось там, на перехресті, в лівий ряд, а очікував своєї черги заїзду на зупинку, не було би ніякого порушення.
лівий ряд. Угу. Угу.
А так як він перемістився, потім перемістився на перехресті, сплошну, а також здійснив ось тут зупинку, що є порушення, він не може навіть тут просто зупинятися на цій полосі.
Угу. Він,
Він здійснив три правопорушення.
він хотів, бачити, він, е, він користувався ситуацією, щоб випустити автобус і припаркуватися.
Він хотів, може, як... А згідно правил дорожнього руху, він повинен був рухатися в своїй полосі і очікувати чергу заїзду на зупинку.
А ні в яких випадках він не має права перед е, цей.
Він не може, не може, згідно правил дорожнього руху не має права. Ось. А як культура не вчити?
Говоря.
Ніяк. Тут багато, ми їх просимо, заїжджайте попід бордюр. Їде великий автобус. Кажу, чому ти не заїдеш попід бордюр? Є ж люди з інвалідністю, їм важко, допустимо. А вдруг буде візочок, підіть під бордюр, йому буде набагато легше завести цей візочок, чи старій бабулі зайти в цей автобус.
Так, так.
Їм потрібно йти три метри по дорозі і сідати в маршрутку.
Угу.
Ну так не має бути.
Ну, то я згідний там.